Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні у нас дуже-дуже цікава тема уроку. Ми вже з вами малювали мавку, а тепер ми намалюємо вогняну мавку або мавку у вогні. Я отримала багато запитів і вирішила зробити такий урок. Будемо працювати маркерами або фломастерами на аркуші паперу. Підготуйте все, щоб у вас було під рукою. Я буду працювати ручкою, щоб вам було краще видно на екрані. Ви працюєте, будь ласка, простим олівцем. А, нагадаю, що ви підписувалися на мій канал, це допомагає просуванню. Більше діток зможе побачити мої уроки, ви мені допоможете дуже, якщо будете підписуватися та коментувати, надсилати мені ваші лайки та ваші малюнки. Під кожним відео є посилання на мій інстаграм. А також, якщо хочете малювати ще більше, під кожним відео є кнопочка «Спонсорувати», де за сто п'ятдесят гривень на місяць ви отримуєте доступ до всіх-всіх-всіх ексклюзивних уроків, які є на каналі. Ви там можете побачити в плейлистах для спонсорів дуже багато є ще уроків. А ми починаємо малювати. Ось розташуйте аркуш паперу горизонтально. Її обличчя буде розташовано по центру і буде дуже багато волосся, схожого на вогонь. Тому робіть обличчя не дуже великим, десь ось такого розміру. Давайте одразу його намалюємо. Малюйте ось таку форму. Так, трошки підіймаємо центр. І звідси вже в неї піде отак волосся. Давайте одразу намалюємо обличчя, а потім перейдемо до волосся. Ось тут в неї по центру лоба потилиць, як буде, напишіть мені, як буде лоб українською, щось я забула. А далі брови. І ось тут такі достатньо великі очі. Ось тут в неї буде йти носик, губи.
Ось в цій зоні, пам'ятаєте, що це ж наша вогняна мавка. У неї будуть ось тут йти ще такі орнаменти. Так. І намалюємо одразу волосся. Воно розвивається дуже сильно і переходить в такі летючі хвилі, начебто. Ось так, ось так. І вниз вони йдуть. Дуже-дуже багато хвиль таких. Вам видно там на екрані взагалі. Далі шия. Тут в неї теж, теж такий орнамент. І можемо вже трошечки тут помалювати. Сама вона в нас має такі червоні очі, червоно-помаранчево-жовті. Приготуйте одразу такі кольори.
Ми зробимо жовтеньким знизу, помаранчевим і червоним. Ось ці частини так само будуть червоними, темним навколо очей, темні губи, рожеві тільки трошечки по центру. Чорний нам потрібен чорний, сірий для обличчя. Я буду брати не дуже темний сірий. Спочатку візьму ось такий. Так.
Тіні, носика тінь, від волосся. Шию теж можемо більш темною зробити. В самому низу я б ще додавала, ось тут, в самому-самому низу оксамитового трошки, і змішувала його з сірим. І тепер давайте почнемо трошечки вже працювати е, з волоссям. Волосся в неї таке вогняне, дуже яскраве. Тут нам знадобляться декілька відтінків і червоного, і коричневий нам потрібен буде. Ми будемо ще жовтим допрацьовувати кінчики. Можемо одразу кінчики поробити жовтими. І тепер беремо червоний, наприклад, і трошечки ось так протягуємо. В кожну частину додаємо помаранчевий.
Тепер нам потрібен темно-темно-бордовий, або темно-коричневий, або якийсь темно-фіолетовий. Зараз будемо ще додавати. Недостатньо мені темний, буду брати темно-фіолетовий, десь у мене там був ось. Що хочеться притінити ось тут, виділити шию та обличчя. Ще можете такі листочки намалювати, в неї там, вона ж лісова мавка, в неї там мають бути якісь листя. Але тут ми маємо з вами ще працювати, притіняти це все. Ось так. Так. І тут так само. Так, тепер попрацюємо помаранчевим, бо нам тут не вистачає помаранчевого. Так.
Достатньо вже у нас вона виглядає вогняною, так? Тепер мені хочеться зробити фон, такий якийсь золотавий. Ось такий, може, ні, трошечки світліший. Десь може такий. О. Додам фону. Так. З фоном одразу виглядає краще, так? І нам хочеться додати ще якогось блиску, якогось... Я хочу використати, у мене є такий золотий, бачите, металік. Він робить такі, як бризки золоті. Якщо у вас є якісь золоті маркери чи фломастери, можете так само їх додати. І ось тут ще хочу в гілочках трошечки гілочок ще додати таких. Ось така в нас мавка вийшла з вами. Вона виглядає дуже страшно і дуже цікаво. Ще можемо брови помаранчеві їй додати. Ось така вийшла мавка. Сподіваюся, що вам сподобалось таке просте малювання і чекатиму на вас на наступних уроках. Па-па!